Йдемо у Межівську лікарню. Багато почули різного про її стан. Зараз хочеться подивитися, чи дійсно там все так сумно. Бачимо, що цілі вікна, закриті всі двері, все закрито. Поліклініки. З оголошень. Служба супроводу поранених. Масковий режим. Двері закриті. Аптечний пункт. Вибите скло. Бачимо відкриті двері. Це приймальня. Це приймальня. Відділення. Чомусь тут відкрито. Є хто живий? Що ми бачимо? Відкрито повністю вхід. Приймальне відділення. Де люди? Ми бачимо, що і кардіограф, і все тут просто, просто тут так залишене. Є двері, які зачинені. Храм Пантелеймона. Програма медичних гарантій. Бачимо крапельницю, гуманітарна допомога якась. Важко сказати, що це. Ну, можливо, фахівці Так само відкрито все. Ноші, лабораторія, лабораторії, все на місці, робочі місця людей. Ну, раз можна пройти, давайте спробуємо пройти таку прогулянку нічною лікарнею. Рентген-кабінет, де все життя пропрацював батько. Кабінет, слава Богу, закритий. Ага, двері на первинку зачинені. Тобто в первинку все ж таки з усіх боків замкнено. У відділеннях. Ну, вибачайте, фото-відеозйомка заборонена. Ага, тобто хірургія, відкрите відділення повністю. Кабінет Валерія Денисовича. Чи тут мало якесь обладнання, тут був. Ага, операційний стіл великий, сподіваємось, що новий. Дуже вартісний, сподіваємось, що його таки забрали. Але, в принципі, все відчинено. Ну, так само ми бачимо палати інтенсивної терапії. Аж трошки моторошно. Ліжка для важкохворих. Не бачимо дорогі ці апарати, можливо, їх таки хтось забрав, але кисневі балони залишились.
Ага, тут потоп. Тут тече вода. Ага, просто, просто тече вода. Ага. Оце він. Де його перекрив? Ага. Все. Слава тобі, Господи. Ні. Не ці мокрі. Але це ж. Але це ж капець. Да. Інші палати. Да. Це, звичайно, просто. Ми бачимо ліки. Їдальня. І так само палати з ліжками, з усім. Все порожнє. Нема нікого. Постіль, вентилятори, праска. Ну і так далі. Тут скло. Та, звичайно, тут все відчинено. Терапевтичне відділення. Абсолютно так само ще трішки часу назад я навіть тут лежав, але все повністю на місці. Окрім, звичайно, можливо, якогось обладнання.
Що, власне кажучи, з обладнанням, там бібліотека. О, хірургічне відділення. Йдемо на вихід. Приймальня, де фото. Зйомка також заборонена. Ці книги. Все, все на місці. Це перехід, <coughs> але вже просто обійдемо. ЮНІСЕФ бачимо, якась гуманітарна допомога. Ну, власне, поліклініка. Сподіваємося, що тут двері зачинені. Так і є. Договір з ен ес зе у. Жодної живої душі. Ну і центральний вхід, стаціонар. А воно там відкрито. Він мусив бути, мусить бути відкритим. Це з того боку, де ми просто пішли назад, бо щиро вірили, що вхід зачинений. Да. Ну що ж, по факту сьогодні офлайн Межівська лікарня послуг вже не надає. Це просто факт, без, без емоцій.
Але приміщення, майно, звичайно, його варто зберегти, бо це, це людські кошти державні, а значить людські. Батько пропрацював тут майже сорок років. Дуже хотілося б йому показати. На цій будівлі колись були слова великими літерами: здоров'я кожного, багатство всіх. Дуже віриться, що я не востаннє в цьому закладі і, можливо, навіть як пацієнт, це ж така справа. Але головне, щоб він працював, я маю на увазі і, і первинку, і вторинку. В принципі, все ми побачили, коментувати щось це просто емоції, вони можуть бути як, як емоційними, так і виваженими навряд з тієї картини, що побачили, але сьогодні, на жаль, в Межовій ситуація така. Межівська лікарня.